Вітаю вас, друзі! Дякую, що дивитесь мій канал. Зараз я розповім про цибулю. Я маю таку цибулю багаторічну, яку садиться раз восени або навесні, і тільки просапується її від бур'янів і удобрюється. Росте дуже гарне пір'я, цілий рік можна це пір'я брати, вживати до різних салатів. Воно дуже корисні властивості має, навіть лікувальні. Але в даному випадку я вирішив цю цибулю, аби її вродило так багато, аби вона не пропадала, то заготувати на зиму. Треба дрібненько порізати, замаринувати у півлітрові слоїчки або навіть у літрові, закрити гарно, і воно буде вам зберігатися у будь-який час, у січні, чи у лютому, чи у березні. Можна її використовувати до різних салатів, до різних страв, і воно буде смачно, цікаво і буде нагадувати про літо. Дякую, що дивитесь мій канал.